І завершимо випуск вже не такою підвищеною патріотичною темою, але дуже важливою. Ледь не помер через видалення молочних зубів. В Черкасах це трапилося. Звичайна стоматологічна процедура мало не коштувала життя 5-річному малюкові. Операцію дитині робили під наркозом у приватній стоматологічній клініці. І от після оперативного втручання у пацієнта почався сепсис і гостра інтоксикація печінки. Хлопчику цілодобово ставили крапельниці, тримали на апараті ШВЛ. Чому так сталося і чи винні в цьому лікарі? Що це був за препарат? Про все детально у сюжеті Станіслава Кухарчука зараз.
Вже майже місяць п'ятирічний Давид живе від одного приймання ліків до іншого.
Да? А які найсмачні можеш показати?
Не смачнялося.
І тобі часто доводиться їх пити?
Таке інтенсивне лікування дитині знадобилось після візиту до стоматолога. Давидові у приватній клініці видалили 7 зубів. Тетяна згадує про це із жахом, адже за добу після операції сина поклали в реанімацію із підозрою на зараження крові, а згодом діагностували гострий гепатит.
Швидка сказала, що він жовтий, вони подивилися його очі, у нього очі були жовті всередині вже. І забрала його швидка. В нього були страшні аналізи по печінковій, в нього були страшні АЛТ, ці АСТ проби, типу білірубін у нього дуже був високий. Це не інфекційний гепатит, це не вірусний гепатит, а в нього саме той гепатит, який розвинувся от саме за ці 24 години після того самого наркозу.
Саме на седацію, вид стоматологічного знеболення, і нарікає мама Давида. Після видалення зубів Давид 2 тижні перебував під крапельницями та на апараті ШВЛ. У Давида на мить приїзду в реанімацію вже відмовляла печінка. Йшлося навіть про можливість трансплантації, згадує завідувач хірургії Анатолій Шкляр. Що саме спровокувало токсичне враження органу, медик однозначно судити не наважується.
Завдяки тому, що ми гуртом скоригували лікувальні заходи в тому напрямку, щоб зберегти функцію печінки, відновити її, нам це вдалося. Питання дуже серйозне, дуже серйозне. З однієї сторони інфекційний фактор, адже декілька зубів видалялось, розумієте, гематогенно могли токсини попасти в кров, в русло крові. Ну,
Коли життю сина вже нічого не загрожувало, Тетяна виклала в соцмережі допис із обуренням. Жінка закликала інших обережніше користуватись послугами приватної клініки, де видаляли зуби Давиду.
Будьте обережні, якщо ви так само шукаєте клініку, обирайте її правильно, обирайте правильно лікарів, обирайте правильно анестезіологів.
За якусь добу допис набрав тисячі переглядів і чимало гнівних коментарів на адресу клініки. Дехто стверджував, що теж мав негативний досвід з цим приватним медзакладом. Зараз Тетяна жалкує, що негативних відгуків публічно ніхто не залишав.
Просто чому люди раніше про це не говорили, хоча б десь це було б зазначено.
Щоб отримати коментар, ми телефоном зв'язались з приймальною клініки. Там пообіцяли повідомити про наше прохання керівництву. Та зворотнього зв'язку ми так і не дочекались.
Якщо вони планують коментувати щось, щоб зв'язались і ми б зустрілись. Ми недалеко тут знаходимось.
Так, я зрозуміла вас.
Добре, дякую.
Тим часом прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за фактом неналежного виконання обов'язків медпрацівниками, які спричинили тяжкі наслідки. Деталі розслідування правоохоронці поки що не розголошують. Утім, стверджують, раніше скарг на цю приватну клініку не фіксували.
Факти були, не було звернень, не було розголосу, не було звернень до правоохоронних органів. Ну, як наслідок, якщо також не було інформації в ЗМІ, то не було на що реагувати.
Після пережитого Давидові про безтурботне дитинство думати поки що годі. На малого чекає тривалий курс підтримувального лікування, жорстка дієта та обстеження. Навіть активні ігри лікарі йому зараз заборонили. До недуги хлопчик активно займався футболом. Тепер Давид грає у нього тільки в телефоні.
Ти не заб'єш, не заб'єш. Ого, забив.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.